Усім привіт! Мене звати Оксана і я рада вітати вас на своєму в'язальному каналі. Сьогодні в нас буде коротеньке відео, дуже багато було запитань по цьому джемперу і саме по візерунку. Я вже виклала опис цього джемперу і там, звичайно, я дала схему. І, ну, кому не зрозуміло, я вирішила відзняти таке відео вже на зразочку і показати, як я в'яжу цей візерунок. Так, в'язати я буду із світлої ниточки. Це у мене залишки від ниточки Alize Екстра, мені здається, що так вона називається. І сподіваюся, що вам буде видно цей візерунок, як в'яжу я. Планую брати в роботу спиці номер три з половиною. І так, набираємо на кругові спиці потрібну кількість петель. Я пров'язала буквально два рядочки резиночкою один на один, щоб не закручувався край. І перших три ряди візерунку ми пров'язуємо просто лицевими петлями. Так в'яжемо до кінця ряду лицевими петлями. Так, ось я пров'язала перший ряд лицевими, зараз в'яжу другий ряд, всі петлі лицевими петельками. І так, я пров'язала три рядочки лицевими петлями і далі ми в'яжемо в четвертому ряді одну лицеву, одну виворотню, одну лицеву, одну виворотню. Так як ми в'яжемо резиночку один на один. Так ми в'яжемо до кінця ряду. Так, тут основне не збитися з лицевими і виворотніми петлями. Так, пров'язала я четвертий ряд лицевими і виворотніми петлями, слідуючих три ряди знову ми в'яжемо всі петлі лицеві. Візерунок насправді дуже простий, легкий і єдине, що треба бути уважному в четвертому наступному ряді, коли треба буде пров'язувати лицеві і виворотні, щоб попасти в той самий Ті самі петельки лицеві і виворотні. Так, пров'язала я знову три ряди лицевими петлями, і четвертий ряд я в'яжу знову одна лицева, одна виворітня, одна лицева, одна виворотня, одна лицева, одна виворітня. І так ми в'яжемо до кінця ряду. Єдине, тут треба слідкувати, щоб оці виворотні петельки співпадали, щоб десь випадково не прогавити. Як бачите, візерунок простенький, ну, але гарно, ефектно дивиться, мені він подобається. Хто не любить в'язати лицеву гладь, кому скучно, то можна розбавити. Так, от бачите, я вже запуталася, <laughs> коли говорю, лицева виворітня. Було так в мене і коли я в'язала джемпер для чоловіка, також поверталася, тому що <laughs> трошки була збивалася. Так, дов'язуємо до кінця рядочку. Так, дов'язала я до кінця ряду і знову слідуючих три ряда ми е, пров'язуємо лицеві петлі. Ось я пров'язала декілька рядочків цим візерунком, і виходить ось таке полотно. Гарне, просте полотно виходить. Це я в'язала на спицях номер три з половиною. Ось так виходить. І я хочу вам показати зразу спиці номер п'ять з половиною. Получається ось таке. Ну, на темному пряжі дуже важко показувати, але я надіюся, що вам видно. Ось такий візеруночок получився. Я сподіваюся, що вам пригодиться він у в'язанні. І якщо вам сподобалося дане відео, ставте лайки, підписуйтеся на мій канал, хто ще не підписаний. І на цьому я буду завершувати своє відео. Усім пока!